Не встигли розпочати засідання, як вже посварились. Так починалось третє пленарне засідання сесії Рівнеради. Яблуком розбрату став порядок денний, а точніше питання, які пропонувалось до нього включити. Зокрема, планували розглянути зміни до регламенту. Автором такого проекту рішення є секретар ради Віктор Шакирзян, яким пропонується дозволити участь у комісіях онлайн, адже сім депутатів перебувають у лавах З С У. Депутат Роман Яворський зазначив, що це питання не було розглянуте усіма комісіями, тож голосувати його на сесії неможливо, адже це суперечить регламенту. Юрист Рівнеради зазначив наступне.
Питання, яке щойно було озвучене Романом Степановичем, воно неодноразово виносилось на постійні комісії, воно потребує розгляду всіх постійних комісій. Частина депутатських комісій здійснила розгляд цього питання, також частина постійних комісій здійснювала розгляд цього питання, але в силу тих чи інших обставин, відсутність кворуму чи незатвердження порядку денного, розгляд відбувався, а не було, але не було прийнято висновків чи рекомендацій. Тому категорично говорити про те, що воно не було розглянуто чи не виносилось на розгляд постійних комісій, вважаю, що не можна говорити.
Представники опозиції у міській раді заявили про те, що звертатимуться до суду.
Звертаємось до суду, офіційно про це говоримо зараз, до прокуратури, до всіх відповідних органів. Будь ласка, в цьому залі має бути відповідальність. Це сесійна зала, де не є колективна безвідповідальність, а де відповідальність за життя громади. Тому, будь ласка, звертаюсь до всіх депутатів, хто е, збирається висловити свою думку. Колеги, давайте вже проснемось і будемо дійсно тут коаліцією перемоги, а не коаліцією шкурняків.
Представники ж коаліції, серед яких заступник голови профільної комісії з питань регламенту Василь Харковець з фракції «Рівне разом», який на минулій сесії дуже сумував про те, що питання не голосували, скаржився на те, що їм не вистачає голосів, аби приймати необхідні рішення.
Засідання комісії може відбуватися від половини від загального складу е, комісій. Тобто, якщо в комісії шість чоловік, три депутати присутні при розгляді комісії, воно е, якби розглядається. Але наступний, е, наступна стаття говорить, що е, приймається, тобто ухвалюється рішення більшістю від загальної кількості складу е, комісії. Е, але воно якби розглядається.
У блокуванні роботи комісії Рівнеради звинувачували депутатів фракції «Слуга народу».
Фракція «Слуги народу» блокувала роботу деяких комісій і не, фактично не мало можливим затвердження багатьох питань, що зупиняло життєздатність міста.
Василь Харковець запропонував взяти перерву у сесії, провести спільне засідання комісії та розглянути питання. Про перерву на п'ятнадцять хвилин просила і фракція «Слуга народу».
Пропозиція. Фракція «Слуги народу» зараз бере перерву, обговорюємо це питання, доходимо до законного правильного рішення і продовжуємо роботу сесії згідно закону, згідно регламенту.
То пропоную зробити зараз перерву і провести спільне засідання комісій.
Для того, щоб вирішити це питання.
Олександр Віталійович, скажіть, будь ласка, спільне
Врешті пішли на перерву, обговорювали питання близько години і вирішили наступне.
Я закликаю і говорю, що члени комісії від фракції «Слуга народу» будуть на комісіях і будуть
І будуть голосувати за порядок денний, правильно?
позачергова сесія, так, Олександр Віталійович?
Так. Так.
По питаннях змін до регламенту.
Зміни до регламенту.
І на ній ми чітко проговоримо, які права по онлайн-голосуванню, по участі в комісіях. Все, а сьогодні це питання знімається. Правильно? Дякую.
Знімається для того, щоб перенести його на позачергову.
Так, так.
Зараз голосуємо за порядок денний питання, які внесені були на погоджувальній нараді, окрім
чотириста двадцять два.
двадцять другого, чотириста двадцять другого питання.
З цим розібрались і перейшли далі. Зокрема, затвердили нового заступника міського голови Миколу Дядюся, який виконуватиме обов'язки Олександра Миронюка, який наразі служить в Зе Ес У. Він куруватиме напрямок архітектури і будівництва. До сьогоднішнього дня був начальником управління Де Бе Ка. Зокрема, серед першочергових завдань від міського голови так звані кіоски Третьяковської галереї поблизу автовокзалу.
Перше завдання є, е, перше, е, навести чіткість та фокус уваги у питанні, яке зараз є гострим по вулиці Шевченка. Ось, також дав доручення розібратись по питанню а, так званого а, сільпо.
Тож як справлятиметься із поставленими завданнями новий заступник та які зміни все ж внесуть до регламенту роботи Рівнеради, стане відомо згодом.